І ми просто не можемо про це не поговорити. Вітаю вас! Мене звуть Вікторія Гатрич, і це програма «Поговоримо». Напередодні Дня матері говоритимемо про материнство, про творчість і про безумовну любов. Особисто для мене цей ефір буде дуже складним, адже спікерка, яку ми запросили сьогодні у студію, ймовірно, знає про мене більше, ніж я про неї. І запитань, напевно, у неї більше до мене, ніж у мене до неї. Сьогодні у мене в гостях моя мама Людмила Гатрич. Привіт!
Привіт!
Як ти?
Класно. Незвично, але класно.
Сьогодні я говоритиму з мамою, не лише як з мамою, з рідною людиною, а ще й як з керівницею великого центру творчості для дітей, тому що мама директорка обласного центру естетичного виховання «Юність Буковини». І про материнство не лише вдома, а й на роботі ми поговоримо сьогодні обов'язково. Але хотіла почати з іншого. Тема, яку ми часто обговорюємо вдома на кухні, яку часто піднімаємо в наших повсякденних буденних темах, це зміна ролі материнства загалом. Світ нестримно рухається вперед, все змінюється довкола. Мама – це не лише берегиня, мама не лише готує їсти, прибирає і виховує дітей. Сьогодні українська мама навіть бере автомат у руки. Як змінилась роль материнства для тебе?
Загалом, дійсно, все змінюється, світ змінюється, але як для мене, як на мене, є три таких сталих основи, на чому взагалі будується материнство. І перше місце, найвищу сходинку у цьому займає все-таки відповідальність, тому що, даючи життя дитині, людині, відповідальність – це найважливіше і найбільше, що ти отримуєш натомість. На другому місці це величезна любов, тому що... Чому на другому місці? Тому що любов, вона дуже може бути в різних проявах, і кожна людина її по-іншому може відчувати і проявляти. І на третьому місці це вже якби самопожертва. Тому що бути мамою, я думаю, що і ти це знаєш, і всі мами мене підтримують, все одно це самопожертва. Це те, вона не в поганому сенсі самопожертви, що ти там від чогось відмовляєшся, жертвуєш, але це все-таки є, тому що дитина це стає святе в твоєму житті.
І хочеш ти, не хочеш, можеш, не можеш, у будь-яких проявах самопожертва, вона все одно є. Тому як би не мінявся світ, якими сучасними не ставали наші мами, скільки би не з дітками не працювали нянечки, помічниці і все інше, такі складові, як відповідальність, любов і самопожертва, вона залишається у будь-якому світі і у будь-якій ситуації.
Класно, я цілком розділяю з тобою цю думку. Я щойно була на святі у свого сина, твого внука, до Дня матері у школі. І там прозвучала дуже класна фраза. Теж йшлося про самопожертву, про те, що мама робить безумовно багато речей. Таких речей, які є неоціненними, таких речей, які, можливо, хтось не бачить, але вона їх робить щоденно в своєму житті. І чоловік, який про це розповідав, він в кінці звернувся до зали і запитав, а для чого ви стали мамами? Для чого вам це? І я на секунду задумалась, в своїй голові я знайшла на це відповідь, але я хотіла тебе запитати, для чого мами стають мамами? Це так відповідально, це так складно. Для чого?
Це любов, це вища міра любові. Від любові, для любові, завдяки любові, але от, ну, взагалі народження дітей – це любов. Ну, для мене так.
Я теж не знайшла іншої відповіді, крім слова «любов».
Напевно, щось у нас багато схожого є.
Це моя мама. Чи доводилося тобі вибирати між дитиною і роботою?
Напевно, доводилося, але, напевно, в зв'язку з тим, що все твоє дитинство було пов'язано з творчістю, і моя робота була пов'язана з творчістю, то, напевно, десь воно настільки перепліталося, що це питання ніколи не ставало настільки гостро, що в мене мав бути вибір, чи дитина, чи робота. Ну, тому, напевно, ну, не знаю. Можливо, десь були моменти, коли їхали десь ми на якісь гастролі, на концерти, і тебе залишали з бабусею, чи вже вдома саму. Але мені здавалося, що це були настільки якісь такі для нас буденні речі, що ні для тебе це не було, ну, мені так здається, що для тебе це не було великим якимось таким, не знаю, травмою, чи як сказати. Ну і для нас це настільки якось було норма.
<laughs> Так, це була норма, і я насправді пам'ятаю, коли я приходила додому, і вдома нікого не було, тому що всі були на роботі. І я сама робила собі бутерброди, або не робила бутерброди. Ну, ніхто не залишав мені щось поїсти, це було моєю проблемою. Але насправді від цього моє дитинство не стало якимось нещасним, нещасливим. Я згадую його лише як прекрасний період свого життя, тому дякую за таке щасливе дитинство.
Але водночас у суспільстві завжди є якісь очікування від матерів, що мама має бути ідеальною, вона має все встигати. І багато жінок прагнуть до цього. Вони хочуть встигати і ходити на роботу, і готувати, і прибирати, і аби дитина була ідеальною. Чи можна мамі дозволити бути собі не ідеальною?
Я думаю, що якраз сьогодні, от в цьому суспільстві, в якому ми зараз живемо, мама не повинна бути ідеальною. Мама повинна бути спокійною, люблячою. Це, звичайно, до цього треба дійти, цього треба навчитися. Це не так просто. Це дуже так здається, ніби ой, легко. А насправді це не легко. Тому що більшість все-таки жінок, вони залежні від думки суспільства, залежні від того, що вони хочуть бути ідеальними. Вони хочуть реалізувати себе у професії, вони хочуть виглядати дуже гарно, вони хочуть, щоб їхні діти виглядали гарно, щоб вони були найкращими, щоб не гірше, ніж в однокласника чи в однокласниці. А насправді, мені здається, що якраз щастя не в цьому.
А в чому?
Щастя в сімейній гармонії. Щастя знати, що твоя дитина тебе любить, поважає, розуміє тебе, що твоя дитина не чекає від тебе, от не дати дитині оцього очікування, чекати від тебе неймовірного і чогось нездійсненного. От зрозуміти, що мама тебе просто любить. От вона тебе любить і в будь-якій ситуації, будь-яку хвилину мама за тебе, ну не знаю, переверне світ горою.
Горою.
Оце важливо. І важливо, щоб мама була в сім'ї коханою, любимою. Ну, тут дуже багато що залежить від тата. Як би це не, можливо, не банально звучало, але дійсно от від цих відносин, від стосунків сім'ї, від побудови цієї гармонії внутрішньої, від поваги, взаємоповаги. От від цього треба відштовхуватися і дарувати дітям сімейну, родинну любов і навчити їх, що важливо, що ось тут, в сім'ї, вечірні бесіди на кухні, я не знаю, ну якісь миттєвості, які потім будуть згадуватися. І не намагатися бути ідеальною. Не знаю, для мене ідеальність – це взагалі щось таке, не люблю ідеальність.
Я знаю. <laughs> Я знаю, я з цим живу. А є щось таке, про що ти жалкуєш у своєму материнстві?
Ну, є. Напевно, те, що саме у дитинстві, в тому якомусь такому періоді становлення, я, напевно, тебе дуже мало хвалила.
Серйозно?
От мало хвалила, мало визнавала. Я це зрозуміла тільки зараз на внуках, спілкуючись з внуками. Напевно, я забагато від тебе вимагала, напевно, мої очікування від тебе були. Ну, я хочу сказати, що ти мене не розчарувала зразу.
Дякую, дякую.
Всі очікування мої, навіть більше, вони здійснилися, але мені здається, що все-таки, напевно, десь треба було більше тебе хвалити. І взагалі я от раджу батькам більше хвалити своїх дітей. Не просто хвалити, ти там в мене розумничка, молодець, а саме за конкретні якісь справи, що ось це ти зробила дуже гарно, це ти зробив краще, ніж минулого разу. От зараз ти поступив дуже правильно, дуже розумно. От якимись такими фразами мотивуючими, які дійсно давали дитині розуміння, що її підтримують. Ну, я все одно, те, що я повертаюсь до чого, що я почала, що цього треба вчитись. Це приходить не до всіх, не завжди. І, напевно, а так як я стала дуже молодою мамою, то, напевно, мені не вистачало цього.
Ну, мені здається, що в материнстві взагалі постійно треба чомусь вчитися.
Це правда. Це правда.
Це безперервний процес навчання.
Постійно вчитися і багато чому потрібно вчитися саме у наших дітей. Прислуховуватися. От нас колись не вчили цього, що до дітей треба прислуховуватися. Ми виховували от так, як нас виховували. Порядок <laughs> і все. А знову ж таки, спілкуючись з внуками, я зробила дуже великий висновок про те, що у дітей можна дуже багато чому вчитися. І треба вчитися.
Сьогодні у тебе під опікою цілий маленький творчий всесвіт під назвою «Юність Буковини». Чого він тебе вчить? Чого вчать діти?
Ну, так як я з дітьми працюю вже дуже багато років. Діти навчили мене саме ось цього сприйняття дітей такими, як вони є. Що в будь-якій ситуації, у будь-якому якомусь становищі вони найкращі. Будь-які діти. Талановиті. Можливо, десь не настільки талановиті, геніальні, але вони діти. Їм потрібна підтримка, їм потрібне визнання певне і розуміння того, що ти, ну, от, не можна сказати, прямо от всі найкращі, але ж ти хороший, ти класний, і ти не мусиш бути кращим за того, за того чи за того. Ти отакий, як ти є, і ти унікальний. Тому що кожна дитина унікальна.
І навіть якщо хтось там дуже гарно танцює, хтось співає, хтось малює, вони по-своєму унікальні. І саме тим дітям, які, можливо, не настільки талановиті, саме їм треба давати найбільшу підтримку, найбільшу можливість себе реалізувати і знаходити. І в моєму житті було дуже багато дітей, які саме от, ну, якби на початку приходять, ну ніби, ну, такі, ну, хороші діти, все, ну, не геніальні, не суперталановиті. А вони виростали прекрасними людьми. Вони добивалися великих успіхів, вони реалізовували себе. І це, ну, мені здається, що це та місія, яка в моєму житті є, ну, дуже важливою. Тому що через багато років вже я зустрічаю там своїх учнів чи їхніх батьків, і я радію їхнім успіхам. Я бачу їхні очі, і я читаю їхні смс, де вони мені дякують за їхнє щасливе дитинство. І дійсно, оця територія щасливого дитинства, яку я зараз очолюю, це те, що надихає мене, це те, що дає мені натхнення, те, що дає мені стимул, мотивацію і розуміння того, що десь я потрібна цим дітям. Ну, це просто робить моє життя щасливим, і я від цього щаслива.
Я щаслива, що ти знайшла свою місію в житті.
<laughs> Дякую.
Насправді ти вже дуже багато років працюєш з дітьми, ну, все своє життя. Все своє життя, тому що ти починала вихователькою в дитячому садочку, про це мало хто знає, але так було.
Так. Так.
Потім ти працювала в школі, в Лужанах, а згодом ви з татом почали займатися творчістю і, власне, цим ви займаєтесь все життя. Чи відрізняються діти, які були 20 років тому у твоєму житті, від тих дітей, які є зараз? Про це багато говорять. Не такі діти, ось ми були, ось інше покоління. Відрізняються, чи діти завжди однакові?
Діти завжди однакові, напевно, все-таки відрізняється наше відношення до дітей. Тому що те, що я повторюся раніше, все якось от порядок, все якось дуже було отак рівномірно, стабільно, такі вимоги, дисципліна, вимоги.
Дисципліна.
А зараз, напевно, десь колись ми опускаємося трошки до рівня дітей і відчуваємо, напевно, їх більше. Сказати, що зараз багато говорять, ой, зараз такі діти. Неправда, зараз діти дуже розумні. Діти зараз настільки розумні, талановиті, з цими можливостями. Їх просто треба зрозуміти. От їх треба зрозуміти, їх треба, напевно, з ними треба розмовляти на рівних. Розуміти їхні відчуття, їхні почуття, їхні бажання, тому що раніше все-таки можливості дітей були більш обмежені. Зараз наші діти мають неймовірні можливості.
І, напевно, в минулому діти більше цінували ці можливості, тому що їх було менше. Зараз діти, напевно, не настільки цінують, тому що цього дуже багато. І улюблений мій вислів, те, про що ми часто говоримо, те, що для дітей 20 років тому було стелею, зараз для них це підлога. А для сучасних дітей ота стеля вже стала підлогою, тобто їхні можливості величезні. А нам треба просто зрозуміти їх і зуміти їм подарувати оце щасливе дитинство. Все. Теперішні діти неймовірні. Захоплююсь сучасними дітьми.
Класно. І я теж радію, що у наших дітей тепер просто безмежні можливості. Безмежні, це правда. Я знаю відповідь на наступне питання, але я мушу його поставити. <laughs> Чи були такі діти в твоєму житті, які прийшли просто займатися творчістю, а стали ріднею?
Так, ти знаєш відповідь на це запитання, і хочу сказати, що я тішуся і можу себе назвати багатодітною мамою, тому що і всі вихованці гуртка «Вікторія», який ми багато років очолювали і створили з татом, з моїм чоловіком Іваном Гатричем.
Так, обов'язково треба озвучити. Так.
Ті діти, вони залишили величезний слід у наших душах. Їх було не так багато. І до сьогодні я, повторюсь, отримую смс, де вони дякують за щасливе дитинство, яке ми їм подарували. І, звичайно, це учасниці шоу-групи «Вікторія». Їх не так багато, але це дійсно ті діти, які виросли майже в нашій сім'ї, і вони є названими доньками нашими, і до сьогодні ми підтримуємо прекрасні відносини, і я їм дякую за це. І дякую Всесвіту, що у мене дійсно поряд зі мною є такі люди.
Твоє материнство теж змінилося, тому що сьогодні ти мама дорослої доньки, вже дуже дорослої доньки. Як це бути мамою дорослої доньки?
Є одна така проблемка, з якою я вчуся зараз <laughs> жити. Це вміння відпустити дитину. Ти знаєш, що це величезна проблема. Виникла ще тоді, коли ти поїхала до Києва. Уміння відпустити дитину.
Але я поїхала.
Тобто ти поїхала, я тебе відпустила. Зі сльозами, але я тебе відпустила. Зараз я вчуся відпускати тебе жити своє прекрасне життя. Цим самим вчуся наповнювати своє життя чимось прекрасним, для того, щоб Коли прийде час, і я зрозумію, що, напевно, десь я, ну, можливо, менше вам потрібна, там моя допомога якась чи щось, щоб моє життя було наповнене чимось. Я бачу це, я це розумію, і я вчуся це робити. <laughs>
Що я успадкувала від тебе?
Амбіційність, вміння досягати все-таки того, чого ти хочеш. Не хочу там себе хвалити якось, але все-таки аналітичний розум, вміння аналізувати десь ситуацію.
Все, на цьому поставимо крапку.
<laughs> І все, на цьому поставимо крапку, бо не знаю, що більше сказати.
<laughs> А кого ти любиш більше, мене чи своїх внуків?
О, <laughs> риторичне запитання. Це різна любов. Це абсолютно різна любов.
Яка вона?
Коли мені колись говорили про те, що внуків люблять більше, я не розуміла. Це інша любов. Я не знаю. Напевно, попри всю любов до дитини, від дитини більші очікування. Напевно, так. А від дітей від внуків ти не чекаєш нічого. Це безумовна любов, яка настільки, ну, захоплює твоє життя і всю твою свідомість, що, не знаю, це різне. Навіть порівняти не можу. Не буду порівнювати.
Ти людина, яка теж буде цими вихідними відзначати День матері не лише тому, що ти мама, а тому, що в тебе ще є мама, на щастя. Що би ти хотіла їй побажати в День матері?
Ну, здоров'я. Так, почнемо з цього, так як мама у віці, це здоров'я, це найперше. Здоров'я і, напевно, от цього, що я вчуся і що я бажаю собі, це вміння наповнити своє життя так, щоб відчувати себе повноцінною навіть у 70+. Жити повноцінним життям. Тому що якраз людям, напевно, того покоління, от їм важко це зробити. Вони не вміли жити для себе, вони не вміли залишати щось для себе. Вони жили абсолютно все віддаючи. От, напевно, це буде моїм бажанням.
Відпочивати від дітей – це нормально?
Нормально.
Треба?
Треба, кажу я, тільки тепер.
<laughs> Як часто?
Ну, іноді треба. Я не знаю, як зачасто, це вже зважаючи на багато обставин, але треба однозначно. Однозначно треба. Треба наповнювати своє життя чимось, окрім дітей.
У чому справжнє щастя мами?
Коли її діти щасливі.
Це безумовне щастя, безумовне щастя відчувати материнство і безумовне щастя мати маму. Я дякую за те, що ти завжди була поруч, і коли я була маленькою, і зараз, коли я є дорослою. Дякую, що ти поряд зі мною. Сьогодні зі мною була моя мама, і я бажаю кожній дитині у світі мати маму. До зустрічі, поговоримо.